Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку, ми переглянемо ефір, ми переглянемо альткоїни. Також я поділюсь думками по ринку, що у нас відбувається на сьогодні. І загалом подивимось всі самі цікаві та актуальні новини на сьогоднішній день. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також вступайте в наш закритий клуб CryptoBusiness. Ціна входу та підписки всього лише сто двадцять доларів. Доступ у вас буде назавжди. В закритому клубі ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам і також вам доступні платні матеріали на суму чотири тисячі доларів. Всі посилання є в описі під цим відео. Переходимо до аналітики по ринку. Розглянемо біткоін. Сьогодні він торгується в нас по дев'яносто сім тисяч доларів, також торгувався по дев'яносто дев'ять тисяч доларів. Але, як ви знаєте, що, напевно, вже чули, що біржу Bybit взламали криптовалютний кошельок, на якому зберігався ефір. Відповідно, вивели туди кошти, і на основі даних подій біткоін у нас обвалився з дев'яноста дев'яти до дев'яноста семи тисяч доларів. В принципі, як бачимо, що ринок на дану ситуацію у нас реагує доволі спокійно, тому, в принципі, я думаю, що на рахунок цього переживати не потрібно. Біржа буде далі повноцінно працювати і, в принципі, ніяк це на ринок не вплине, і біржа у нас, я впевнений, що не заскамиться. Тому на рахунок того, я думаю, та моя думка, можна залишатись спокійним. Бачимо, що біткоін у нас торгується на сьогодні по дев'яносто шість тисяч доларів. Також бачимо, що індекс ар ес ай знаходиться доволі низько, потенціал зростання у нас доволі великий, потенціал зростання по біткоїну у нас зберігається, тому очікуємо, що в першому кварталі у нас відновиться ріст після цього боковика, після цієї консолідації, і ми побачимо зростання біткоїна до наших середньострокових цілей. А які це середньострокові цілі, зараз перейдемо на метрики і відповідно переглянемо ситуацію там. Перша метрика — це The Golden. Давайте переглянемо, що в нас відбувається тут. Як ми бачимо, що біткоін у нас поки що торгується в боковику в акумуляції, ми не змогли пробити нашу першу зелену таку середньострокову лінію спротиву. Зараз дана лінія знаходиться на відмітках сто вісімнадцять тисяч п'ятсот. Тому для того, щоб мати можливість рухатись до наших середньострокових цілей, спочатку потрібно подолати ось таку відмітку, відмітку як сто вісімнадцять тисяч доларів, закріпитись вище. Я думаю, що на цей момент біткоін у нас буде знаходитись досить високо, сто вісімнадцять — сто двадцять тисяч доларів. Відповідно, дані цілі ми проб'ємо. На мою думку, це в нас відбудеться вже в першому кварталі двадцять п'ятого року. Відповідно, також думаю, що в цей момент вже альткоїни досить непогано будуть показувати зростання, тому що біткоін по сто двадцять тисяч доларів і навіть по дев'яносто і сто тисяч доларів це досить високо, тому ліквідність буде все більше і більше переливатись в альткоїни. Тим більше зараз чудова можливість є для того, щоб переливати ліквідність з біткоїна в альткоїни, тому що біткоін знаходиться високо, діапазон сто тисяч доларів, альткоїни знаходяться досить низько, можна сказати, на тих самих відмітках, в яких знаходились і в двадцять другому році, коли біткоін знаходився на своєму дні, це в нас діапазон вісімнадцять-двадцять тисяч доларів. І альткоїни на сьогодні знаходяться, в принципі, на тих, можна сказати, самих відмітках, можливо, трошки вище деякі альткоїни, але, в принципі, зараз, на мою думку, хороша можливість переливати дорогий біткоін у дешеві альткоїни для того, щоб профіт збільшити ще в декілька разів. В принципі, біткоін з двадцяти тисяч доларів до ста тисяч доларів показав п'ять іксів. Відповідно, даних п'ять іксів потрібно кудись перелити, щоб заробити ще п'ять-десять іксів. І я думаю, що цей перелив ліквідності в нас почнеться зовсім скоро. Спочатку ми, на мою думку, перейдемо до ста вісімнадцяти тисяч доларів і, відповідно, довго, скоріш за все, ми там не затримаємось. Будемо рухатись до наших середньострокових цілей. Середньострокові цілі – це в нас ось ця червона лінія, куди ми пройдемо. Це діапазон сто сорок вісім тисяч сто доларів на сьогодні. Тому я думаю, що перший квартал саме туди біткоін прийде. Ось такі середньострокові цілі бачу на перший квартал двадцять п'ятого. І також я впевнений, що міні-альткоін сезон у нас також буде відбуватись в першому кварталі двадцять п'ятого року. Наступна метрика – це у нас дворічний мультиплікатор ціни по біткоїну. Тут ми можемо переглянути цілі на весь бичий ринок. Я думаю, що кінець бичого ринку у нас буде орієнтовно в кінці двадцять п'ятого року, це у нас жовтень-листопад, грудень, можливо. І відповідно саме тоді, цей період, біткоін досягне своїх максимальних значень. Давайте подивимося, які значення це можуть бути. По біткоїну в кожному з бичих циклів ми наближались або проходили до даної червоної лінії. Оскільки зараз біткоін він є досить важким, капіталізація у нас велика, тому я думаю, що в цьому циклі можемо і не доторкнутися, і не прийти до даної лінії спротиву, але е, ми точно досить близько наблизимось туди. Ми бачимо, що дана лінія перебуває на відмітках двісті шістдесят три тисячі доларів.
Відповідно, якщо біткоін досягне даної лінії, це у нас буде діапазон двісті шістдесят — триста тисяч доларів до кінця двадцять п'ятого року. Я думаю, що біткоін у нас, в принципі, можливо, і не пройде так високо, але біткоін у нас, як ви знаєте, що, е, любить і постійно, е, нас дивує в кожному з бичих циклів, тому я думаю, що, в принципі, все можливо, і таких високих відміток, як двісті шістдесят — триста тисяч доларів, біткоін може досягнути. Оптимальні цілі, де можна фіксувати біткоін, на мою думку, це у нас сто вісімдесят, сто шістдесят, сто вісімдесят, двісті тисяч доларів. Це хороший, е, діапазон, щоб зафіксувати профіт по біткоїну. Давайте переглянемо, як це було у минулі цикли. Ми бачимо, що, е, пік бичого циклу в сімнадцятому році у нас біткоін досягнув даних червоних ліній. Е, минулий цикл біткоін також пройшов та доторкнувся до даних червоних ліній. Думаю, що в цьому циклі ми також можемо туди наблизитись, але не обов'язково, що будемо, е, доторкатись та заходити так високо, тому що ми бачимо, що потенціал зростання з кожним циклом, циклом стає все менше і менше. Ось тут ми зайшли досить високо, ось тут легенько доторкнулись. В цьому циклі, в принципі, можемо наблизитись до двісті двадцять — двісті сорок тисяч доларів. Орієнтовно такий діапазон зростання по біткоїну у нас можливий. Але я рекомендував би фіксувати криптовалюту біткоін, якщо ви її зберігаєте і будете зберігати до цього моменту, в діапазоні сто шістдесят — сто вісімдесят і, відповідно, можна залишити ще невеликий процент, е, якщо біткоін прийде до двохсот тисяч доларів, і там зафіксувати решту криптовалюти біткоін. Ось таке бачення по біткоїну. Далі давайте переходити до альткоїнів. Переглянемо графік ефіра до біткоїна. Як ми бачимо, що перебуваємо ми досить низько, і це досить хороший та позитивний знак. Весь ось цей бичий ринок, в якому біткоін у нас зростав, ефір по відношенню до біткоїна у нас знижувався. Прийшли ми до наших е, самих низьких цінових діапазонів. Е, в минулому циклі ось це було наше дно, після чого ефір розвернувся і показував імпульсне зростання по відношенню до біткоїна. Це і був е, хороший е, альткоін сезон по е, ефіру і по іншим альткоїнам. Також по індексу ар ес ай ми бачимо, що знаходимося ми досить низько, відповідно знаходимося ми на самому дні. Е, а як ми знаємо, що з дна, відповідно, є тенденція розвертатись. Так, також ситуація аналогічна, коли ми знаходимося на А Т Х, відповідно, після чого відбувається розворот і довгий період часу ми знижувались. Аналогічну ситуацію очікую і зараз в цьому циклі, що з даних цінових діапазонів, з даного дна ефір по відношенню до біткоїна в нас розвернеться і буде поступово на протязі всього двадцять п'ятого року зростати. двадцять п'ятий рік, на мою думку, це рік альткоїнів, і відповідно вони будуть проявляти себе досить непогано у двадцять п'ятому році. Я думаю, що спочатку у нас буде міні-альткоін сезон, це перший квартал двадцять п'ятого, після чого корекція, боковик і відповідно основний альткоін сезон ми очікуємо на кінець двадцять п'ятого року. Це вже коли біткоін досягне ось таких відміток, як двісті тисяч доларів і вище. Саме там із даних цінових діапазонів буде пролив ліквідності, е, в дешеві, ну не скажу, що дешеві, але в дешевші альткоїни. І відповідно по альткоїнам тоді, я думаю, буде основний альткоін сезон, основне зростання. І це в нас буде, в принципі, відбуватись, на мою думку, досить швидко. Альткоін сезон може, е, пройти за місяць, максимум два, і відповідно показати основні ікси, які всі чекають, е, три-чотири роки, показати всі основні ікси за один-два місяці. Це буде, на мою думку, десять-двадцять, по деяких, деяким альткоїнам тридцять-сорок іксів, і відповідно тоді буде максимальна ейфорія і максимальна кількість учасників тоді буде дізнаватись про криптовалютний ринок, заходити, купляти, а крупний, е, ігрок, крупні учасники відповідно будуть фіксувати свої профіти, які вони купляли низько, будуть фіксувати в тих нових учасників, які будуть заходити і скупляти все, що знаходиться на самих своїх верхах. Далі, давайте переглянемо монету ефір, яка на сьогодні торгується по дві тисячі шістсот, по дві тисячі сімсот доларів. Як ми бачимо, досить непогана корекція у нас з діапазонів чотири тисячі відбулась. Це у нас вже друга подібна корекція. Перша корекція у нас була, е, орієнтовно квітень-травень двадцять четвертого року. Ми досить сильно обвалились, досить довгий період перебували ось тут внизу. На мою думку, зараз такого не буде. Ми з даних відміток, е, скоріш за все, набагато швидше покажемо зростання, а саме в першому кварталі. Ви знаєте, що зараз вже кінець лютого, е, березень, і це буде кінець кварталу. Тому я очікую, що, е, березень і, відповідно, квітень, так само, як і минулого року, у нас, е, будуть досить позитивні і покажуть зро-, покажуть зростання. Ми бачимо, що ситуація, в принципі, аналогічна. Багато учасників думає, що зараз буде довгий боковичок, тому невеличке зростання і всі будуть активно фіксувати профіт. Коли ми перейдемо до минулих А Т Х, думаю, що багато учасників вже будуть боятись допуститись, е, такої помилки, яку, е, багато хто допустив, не продавши ось тут, не продавши ось тут, не продавши ось тут. Я думаю, що мало хто захоче допустити таку саму помилку, і відповідно всі по чотири тисячі доларів ефір будуть продавати. Крупний ігрок там буде його активно скупляти. Ситуація аналогічна по всім монетам. Наприклад, монета дот. Також ми бачимо, що монета, е, перебуває, в принципі, в загальному, е, та глобально в зоні акумуляції та накопичення. Потенціал зростання, на мою думку, у нас є до наших минулих А Т Х, це у нас сорок доларів. Тут ситуація у нас подібна. Ми пройшли один раз до одинадцяти доларів, другий раз до одинадцяти доларів, тому думаю, що коли ми прийдемо туди, багато хто захоче позбавитись даного активу, вийти з нього, забути. І відповідно це будуть хороші зони для продажу. Крупний ігрок також там всю додаткову емісію, яку не встиг забрати ось тут, купить. Після чого, я думаю, що в нас продовжиться зростання. Перші цілі по монеті дот це в нас вісімнадцять-двадцять доларів. Далі ось тут у нас може бути корекція, боковик, після чого я думаю, що зростання продовжиться, але це вже буде орієнтовно під осінь двадцять п'ятого року. Тоді, і тоді ми досягнемо наших минулих А Т Х, це у нас діапазон сорок вісім п'ятдесят доларів, і, можливо, будемо рухатись по монеті дот, е, набагато вище, тобто оновимо наші минулі е, вершини. Також е, ще е, біткоін-домінація, яка на сьогодні торгується досить високо, шістдесят один відсоток. Е, також очікуємо, що найближчим часом у нас біткоін-домінація піде в корекцію, е, тенденція зміниться, альткоїни будуть зростати швидше, біткоін-домінація буде втрачати в ціні, і відповідно цей процес у нас буде глобальним, довгостроковим до кінця бичого циклу. Е, вважаю, що біткоін-домінація досягла своїх, е, можна сказати, таких глобальних піків та вершин, з яких у нас буде відбуватись корекція вже на протязі, е, всього періоду, е, до кінця бичого циклу. Тому думаю, що двадцять п'ятий рік – це хороший та позитивний рік для альткоїнів. І, відповідно, вся ліквідність буде проливатись в більшості в альткоїни в цьому році, особливо в ефіри і в хороші фундаментальні альткоїни. Очікуємо такого сценарію найближчим часом.